Що ви там? Чекаєте дрони? Я теж чекаю. Не сезон. Я дуже унікальний чувак. Я умудрився зібрати 3 підряд не сезону. І 1,5 року не бачити своєї улюбленої роботи. Я з однієї зими перелетів в південну півкулю на другу зиму, там пробув, і з цієї зими перелетів в третю зиму. Але то не біда, нема чого розстраюватися. В цьому світі є дуже багато інших можливостей, якими треба користуватися. Поки не сезон в тому, що тобі подобається. Тому поки зима, в агродронах нема що робити, пішли покажу, чим я тут вирішив позайматися цю зиму. Знайомтеся! Ram3500 і дуже довгий трейлер, на який можна впихнути 3 машини. А, власне, цим я тепер і займаюся. Перевожу машинки з одного штата в інший, в третій, в п'ятий, в десятий. І так я за 2 тижні вже побував в 20 штатах. Все дуже цікаво, прикольно. Машинку загнав, прикріпив, поїхав, доїхав до точки вигрузки, зняв, поїхав далі. От куди мене завела любов до пікапів. А люди тут живуть. Оу. По горам. По горам. Ну, поїхали по горам, якщо по горам. Що? Біткоін ATM? Таке існує? Прикольно. Приїхав з якоїсь відсталої дири. Не знаю, що в сучасному світі вже існує. Наче норм. Погнали. Приїхав на такий паркінг стадіону згружати Форда F-250. А тут паркінг якби забитий. Куди мені стати? Чого так багато машин? Що зараз якась двіжуха відбувається на стадіоні? Куди заїхати? Бляха, як багато машин. Клієнт написав, заїдь на стадіон, тут буде удобніше розгрузитися. Ну, в принципі, от тут, мабуть, можна буде розгрузитися. Ой, щось я провтикав. Щас ще до джари хтану. Ой, наверное, якось отак от просто посеред машин буду розгружати. Я надіюсь, там я зможу вивернути, щоб виїхати <laughs> звідси. Ну, стовп, звісно, мішає. Но стовп це не машина, якщо що, можна і рихтануть. <laughs> Я надіюсь, клієнт не передумає, не скаже, типа, ні, давай в іншому місці зустрінемося. Він просто живе тут недалеко, але в нього там вузькі вулички, то написав, типа, давай на стадіоні, тут буде побільше місця. Якщо тут між тачками побільше місця, інтересно, скільки в нього там на хаті місця. Ford F250 Super Duty. Якийсь там 17 чи 18 рік. Чесно, взагалі не нравиться ця машина. В цілому Форди не нравляться. Ні, Ford сам по собі хороша машина. Це да, але є Ram, це тачка. Ну, суб'єктивна думка. Мені Ram набагато більше подобається, ніж Ford. Так, це окей, а що з цим Атласом робити, це буде цікаве питання. Тачка нова, 24 рік, там, ну, 800 миль пробігу. В принципі, вже не нова. Вона мертва, ну, в смислі, акумулятор мертвий. Ми там її якось запустили, я її загнав і заглушив. Забув оставити, щоб зарядився акумулятор надовше включений мотор. І я от думаю, зараз поки чекаю чувака, може запустити її. Хай заряджається. А де капот відкривається? А, от він. О, сразу що-то заработало. Значить, правильно підключив. Ех, ключі. Ключики такі гламурненькі. Ну, приємні на дотик. What the fuck? Не, наверное, неправильно підключив. О! Інша справа. О, ледь-ледь-ледь, але включився. А толку? У нього бензину на 5 миль. От срака. Ладно, заберу. 0 миль. Стільки ошибок, просто капець. Получається, через те, що нема бензину, зря заводив. Бо зараз, якщо закінчиться бензин, це буде ще хуже. Що скажу? Атлас приємненька машина. На ощупь приємно, їде теж приємно. Ну я б таку не купив. Ладно. До побачення, Атлас. Нема в тебе бензину. Цікаво, може варто написати чуваку, що я вже тут і я вже загрузив тачку.
Ну, принаймні я дізнався, що в ній дуже мало бензину. Так що не зовсім безполезно. Я це все робив. Іноді багато дій і зусиль, які ми робимо, ми робимо для того, щоб просто узнати якусь маленьку інформацію. Написав, що я тільки що дропнув car. Ну, американці якби це називають truck ом. Це було коректно написати, що я дропнув car, не truck і не vehicle. Що, лінгвісти є? В коментарях напишіть, будь ласка, щоб я був більш професіоналом і коректно виражався. А це життя в американців. Приїхав якийсь пацик років 18-19 на велику. Кинув велик в кузов і погнав. Ну так чувак собі купив Ford F250. Нащо він йому надо? Тільки казав, що стовп — це не машина, і можна, якщо що, і рихтануть, хтось впер сюди оце. Бляха, я ж не впишуся з цією херньою. Ніяк. Ну от хто сюди це поставив? Прийдеться вертатись взад. А я би вписався. Якби не ця тачка, я би спокійно туди заїхав. А! Мені наліво треба. Бляха-муха, ото понастраювали. Ще цей переход такий, щоб не черкануть його. Чуть-чуть прийдеться по бордюрчикам поїздити. Щас отак акуратненько. Одне колесо, друге, третє. Оп. Easy. Тільки от куди я далі їду? Я взагалі виїду звідси. Так, мене очікує парочка правих поворотів. Праві повороти для тракдрайверів самі улюблені. Ой-ой-ой, зараз знову, мабуть, будемо по бордюрчикам кататися. А може і ні, може впишуся. Ну ладно, чуть-чуть проїдуся. Оп. Там все впритик. Пройшов. Ну, а цей правий поворот взагалі easy. Та й таке. Умію пропихнути щось довге там, де вузько. 59 галонів. Я якщо заправляю 60, то мені дають безкоштовний душ. Значить, треба, щоб було 60. 59,3.
60.1. Це що пре. Чуть-чуть розляпалось, но то не страшно. Тут і так все в солярі постійно. Так, дальше деф. Ой, далеко я став. І поки заправляєшся, от такий тут у нас вид. Тоже чуток розляпалось, ну то не страшно. Два бака, 70 галонів, заправка кожен день. Кожен день мінус 200 баксів. Який вид! Піду пройдусь в Макдональдс. Тут наче і близько, а наче і не близько. Ну там може не бути місця для трака, щоб туди десь припаркуватися. То пройдусь пішки. Я не можу собі прикинути, як в таких місцях, де в тебе постійно видно такі красиві гори, жити, ну, типу, роками прям, щоб звикнути до цього, і це стало обично. Чи люди, які живуть тут десятками років, теж постійно виходять і думають: вау, це красиві гори. Чи думають, та задовбали ці гори, по ним їздити так хірово. В Америці настільки не прийнято ходити пішком, що тут навіть немає ніякого тротуара, щоб від заправки перейти дорогу і попасти в Макдональдс. Тут навіть переходу немає. І я впевнений в тому, що там на світофорі теж немає пішохідного переходу. Так що біжи! Ці дороги такі широкі, поки перебіжиш. Коротше, ця країна не для пішоходів. Взагалі. Ну, з цим всім неудобно дорогу перебігати. Який кайф. Всім смачного, хто зараз щось хаває. Щось в Юті дуже популярно з двома трейлерами їхати, он ще один поїхав. Даже з трьома їздять. Може, це собі поцепити, щоб з двома їздити, а то що це якось? Якийсь дитячий уровень.
Приїхав я в таке мальовниче місце. Зараз буду згружати цей атлас. Питання тільки в тому, вистачить йому бензину, щоб доїхати сюди. Буде дуже некрасиво, якщо я прям тут десь заглохну. Ні, без джомпера не запуститься. Чи запуститься? Та ні, вона тотально мертва. Ой, що це був за толчок такий? Успіх, я доїхав. Це добре? <laughs> Я що-то не подумав про те, що вони тепер її не запустять, вона тут так і буде стояти. Віддаю тачку, кажу, ключі всередині, мертва батарея і майже немає палива. Він такий, sounds good. <laughs> Ізвращенець? Не любить, коли все по-нормальному. Кожного разу, коли залишаюся з пустим трейлером, починається такий Need for Speed. О, да. Красота. Цікаво, гори так виглядають вечірком. У мене зірвалась машина. Я мав забрати Dodge Charger RT. Но я приїхав в 4:03, а в 4 мужик, який мав би його видати, поїхав додому. При тому, що та контора працює до 12-ї ночі. Мужик 3 хвилини тому поїхав і він сказав, що ні, тільки завтра. Замість цього я забираю Honda Pilot 13-го року. Дали би краще оцей BRZ замість Honda, чи от Nissan GTR. А? Чо ні? Стою отак от посеред дороги, дуже опасно, бо час пік, багато машин їздить. Треба якось там зараз буде грузитися посередині дороги. Що то напутали, коротше, і дали мені Honda 23-го року, а не 13-го. Блін, аварійку не виключив.
І так впритик десь ледь встигаю третю машину забрати. Аварійку так і не виключив. Так ще й ця мертва. Що американці роблять з цими тачками, що машині рік і в неї здохший акум? Де? Ой, shit, це щось не то. Де капот відкривається? Це руль, багажник. А капот де? От значок капота. А, аж там. Ой. Що з ним? Я їду! Пожди! Де плюс, де мінус? Чого ви не пишете? Ладно, будемо вгадувати. Наче вгадав. Що ти? Включайся. Йоу! Ключі тут. Це не ті ключі. Все вони. Йоу! Невже вона не включиться із-за відкритих дверей? Що таке? О! А що було не так? Чого вона не хотіла запускатися? Не поймеш. А, щось закрито, я довбу. Як все неудобно виходить. Що там по бензину? Дуже мало. Ну, для зарядки акумулятора вистачить. Тільки хотів сказати, який не дратуючий звук, як він став в 5 разів голосніший. Карбончик такий цікавий. Ну що, залишу її заведеною, хай заряджається акумулятор. Чуєте, воно до сих пор пищить, що я не пристьобнутий. Я вже 10 хвилин як не в машині. Ну, а тут треба виключити аварійку. Так, а тепер треба якось звідси вибратися.
Корветики стоять, морозиком покрилися. Тільки не кажіть, що я забираю вот це от. Ні, навірно, не це. А, це Сільверадо. У мене не Сільверадо. Це що? Це щось не моє. Рем. Ні, навірно, треба глянути все-таки. 4734. А, він же ж сказав білий. Точно, он якийсь білий стоїть. 4734. Білий. Да ну. От, воно. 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 Опа. Ну хоч завелося. Бо якщо в оцього висаджується акумулятор, то там одним джумбоксом не обійдешся. Ой. Дура Макс називається. Нормальна дура. Так, ну це взагалі. What the fuck? Це ж взагалі прямий конкурент того, на чому я їжджу. І інтересно, як воно. Бо, типу, Форди я пробував F-350. На Ремі я їжджу. На Форді, кстати, дуже багато проїхав. Пару тисяч. А є ще Сільверадо і є ще оце от. Інтересно, як воно. Ну, зрівняння буде не дуже адекватне, тому що тут комплектація дуже хороша порівняно з тим простеньким робочим варіантом, який у мене. Да, я дуже інтересно став, як це так вписатися кудою. Ну і, звісно, треба поїздити прям довго на цій тачці, щоб зрозуміти різницю. Поки прикольно. <laughs> Тільки то, що вона капець яка здорова. І чи вона мені нормально стане на прицеп. Оце не прикольно. Ці штуки постійно поскользуєшся на них.
Так, поки що ситуація така, я не влажу. Але влізу по-любому. Бо тут ще є зазор, тут я теж лишив великий зазор. Тут я не доїхав до кінця. Коротше, я то точно влізу. Ну, саме головне, щоб не прийшлося якусь із цих машин розвертати задом, щоб всі три не перегружати. Так, треба ще пару сантиметрів. І вони в мене є. Так, що по колесам? От да блін, там я рівно по прицепу стою, а тут я дуже сильно випираю. Криво виходить. Треба перезаїжджати. Ну я вже хоч розслабився, бо вже 7:41, мені до 7:30 треба було забрати машини. Машини я забрав, це саме головне. День не втрачено. А тут уже можна собі. Зараз буду, напевно, Subaru відцепляти і під'їжджати на ній трохи, щоб тут все нормально влізло. Так що вже таке. На розслабоні. <laughs> Зря я Хондою сразу в самий кінець не заїхав. А не заїжджаєш в самий кінець через те, щоб коли ти сюди впираєшся, тоді стрепу приходиться тягнути от сюдою. А коли вона от сюдою протягнута, вона розслабляється швидко. От. Тому типа, я подумав, ну в мене ж тільки Сієра велика машина, а ці дві маленькі. Ну да, Honda Pilot маленька машина для США. І вирішив не під'їхати. Ну, треба було під'їжджати. Ці сучасні машини, включаєш драйв, відпускаєш потихеньку тормоз, їдеш вперед, коротше. Впираєшся там в трейлер. Вот. Машина чувствує, що вона щось вперлася. І скидує в паркінг, і при цьому откатується назад. Ех, сучасні тачки слишком безопасні, і це дратує. Ну добре, що вона хоч з відкритими дверима взагалі їде, бо багато машин не хочуть їхати, коли двері відкриті. І це мене дуже сильно дратує. Все одно назад трохи відкотилася. Падло! Треба, щоб ти була вперта. До упора. Ну що це таке? Це ж не упор. Йо-моє. І як ти його заставиш до упора?
Паркінг і ще один паркінг. Ну, отпускаєш тормоз, і вона откатується назад. Що за фігня? Honda! До побачення. Так, одну посуну. А ти що, тут місце? Та, тут ще місце немерено. Перфекто. Я надіюсь, за 30 хвилин у неї зарядився акумулятор. І да, всі ці 30 хвилин вона пищала про те, що я не пристебнувся. А я не хочу пристебуватись. Ох, мене би дратувала ця тачка дуже сильно. Та ти що, щось семимісна. Вона пищить про те, що двері відкриті. Я знаю, що двері відкриті, мені ж вийти якось треба після того, як я тебе заглушив. То треба забрати, щоб я не зробив такий подарок клієнту. Мені ця річ ще знадобиться багато-багато разів. Ну що, Сієра, вставай на нормальне місце. Ладно, достатньо. Не так. Професіонали так не кажуть. Та ти що? Тут ще купа місця. О! І колеса тут чуть-чуть торчить в сторону. І тут не чуть-чуть торчить в сторону. Падло. Все одно рівніше, ніж було. Хай буде так. Тебе ж фари виключаться. Яка красота навколо. Ну що, дочекалися відоса? Тепер відоси підуть плюс-мінус стабільно, двіжухи хватає, активності, всього цікавого стільки, що просто навіть не знаєш, коли спати. Ось, тому пишіть коментарі, як вам нова зайнятість от така. Задавайте свої питання, буду відповідати в наступних відосах. І таке маленьке прохання. Скинь комусь із кінтів своїх чи з подруг це відео. Я буду вдячний. До зустрічі в наступному відео.